А така ситуація сталася на фронті, що хлопці запускали скиди, і, виходить, як я пішов заправляти, споряджати, і скид один полетів. І тут оказалося, прилітають нехороші люди, виходить, розкидали лепістки. І, виходить, коли я вертався по стежці, я став на лепісток. Це хорошо, що якраз кінчиком десь його зацепив. Така ситуація. Пальці просто переломило всі, і це дуже фарт, що якраз краєчко. Ну, що бірців, оце в мене бірці ще з Бахмута, мені зробили подарок. От. І я до сих пір їх не знімаю, тільки стираю. І це хороша дуже підошва. Ногу показати. Ага. Перевітована, що йде, пальчики, бачите, скачесно горить. Ну просто, знаєте, це як спишка, як вогонь як пішов, воно просто як ожоги пішли, а при ударі воно ж їх розломило. Ну, соль.